Всім привіт! У нас сьогодні третя серія по Total War Shogun два за Сацуму. Продовжуємо проходження. А, щось я так, знаєте, чуть прикинув, подивився. В принципі, самий найкращий варіант розвитку подій буде такий. Е, нападаємо спочатку на Ока, да, і після Ока нападаємо на Фукуока, так? Тому що зараз вони всього лише в двох провінціях, а Ока в одній провінції, тому, в принципі, нам зараз буде вигідніше пробитися сюди. Тут тож теж якісь є дві фракції, як я розумію. То споч... подивимося спочатку на цю фракцію, і тоді подумаємо, чи нападати на Фукуоку. В принципі, буде от такий розвиток подій. А, не знаю. І напишіть в коментарях, як голос тихо чи занадто громко розкажете мені, будь ласка. Е, ну, тому що я не знаю, якось розмова не в'яжеться нормально. Не можу. Чи то захворів, чи то що, і якось такого. То тихо, то, то голосно буду говорити. В принципі. Так, е, до речі, хотів би прорекламувати свій телеграм-канал. Доєднуйтеся до нього, там такі приємні розмови, ділові і дружні розмови зі мною та з моїми оста- остатком підписників. Продовжуємо. Е, до речі, в принципі, потрібно зводити армію сюди ближче.
At your command. Destination reached. At your command.
Тут у нас є одна лінійка.
Destination reached.
М-м, ремонтується. Тут, скоріш за все, буде повстання, тому нам би потримати тут армію подовше. До речі, у нас тут є також для лінійки, так? Так, але я не хочу наймати лінійку там, бо немає бонусів на прицільну стрільбу і броню. Тому давайте так. Потім візьмемо, зруйнуємо і зробимо якусь будівлю для економічного розвитку. Так. До речі, у нас є флот, і ми могли би... Де, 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 де? Подивитися на торгові точки.
Ready for orders.
А, точно. В цій частині ж торгівельних точок немає. Як я міг забутися? Коли ви сюди, ми міняємо плани.
Setting sail, sir. Ready for order.
Генерали йдуть сюди, да.
As you command.
Один туди, а другий туди.
Yes, my lord.
Drop.
At your command. My sword for you, my lord.
Все, ні, один йти не може. А, продвигаємося сюди, поновлення плюс іноземний ветеран буде давати нам більше відсоток тренування.
As you wish, my lord. Time to rest, my
Ці провінції у нас, ну да, опір загарбникам, да. Ну, вони звільнені від налогів, тому що я поставив на фінансах автоматично. І тому регіон буде потихеньку примирюватися. В принципі. Шлях заблоковано. А.
Ready for orders.
March! Your orders, my lord. Very well.
Давай.
Without delay.
Your orders, my as you command.
Шлях заблоковано, налякав мене вже. Я думав, вже що сталося такого. Давайте зруйнуємо казарму. Побудуємо на її місці щось більш економічно вигідне. Будівлю якусь. Добре, що у нас появився новий торгівельний союзник. Ну, поки місць торгівельний, ми, в принципі, можемо
Rebellions grow in strength over time the more they are left unchecked.
повстання прихильників сьогуна, да?
We must always act quickly in these instances, Lord.
Армія в них невелика.
Otherwise the swinish rebels may capture a province.
Угу. Вполне, давайте просто автопланом зробимо. Цікаво втрати від автоплану. А, нуль. Ну, в принципі, логічно, у нас же ж у них чисто піхота, а у нас боркаємо. Да, чим швидше ми приборкаємо повстання, тим менше буде а, недовольства в провінції і тому подібного.
Marching now. Yes, my lord. Gathering supplies.
Тому що доволі часто, якщо лишати повстання далі, провінція буде все більше і більш недовольна.
At your service.
Так. Корчма. Кустарне промислове виробництво. Давайте корчму збудуємо, в принципі. Чом би і ні. Тут потрібен розвиток, тут потрібні гроші. Так. Так, потрібні гроші. В цій, до речі, частині немає їжі в регіонах, тобто не потребується вона. Просто є будівлі, в яких, наприклад, їжа потрібна.
We must rest a while.
Так, дивлячись, яку я там армію побачив, нам би піднанятися. І чим побільше піднаняти би армію. Довго сидіти немає сенсу, тому що, скоріш за все, його завоюють. Ось фракція, яка його може зараз захватити. Тому довго сидіти смисла взагалі немає. Давайте наймем. От, блін, ополченця можна було понаймати, але занадто невигідно. Фабрику чаю ось побудуємо.
Waiting for a new course.
Так. Ну, ця армія, що в мене зараз є на даний момент, вона, ну, менше.
Journey completed.
Так уж точно. Ну, в принципі, можна вивозити рівнем армії, якщо армія буде розвинута. Можна було б вивозити рівнем, але вона не розвита, тому це не допоможе. Технологія досліджена, чудово. Так, це в нас зараз ця технологія, так. Ну, дипломатії не потрібно. До речі. Ні, ще не можна, да?
А, да, потрібен просто рівень розвитку технологій.
At your command.
М-м- армія майже восстановилася, в принципі.
As you command. Ready for order.
Ще, ще недовго, так скажемо. В принципі, так. Тут кіноту. А у нас є кінота?
My sword for you, my lord.
Немає, да? А, ополченців я теж скинув би, але так як в нас зараз зовсім немає армії, я не хочу це робити.
Ready for battle!
Давити на лінійку можна було би. Ей, ладно. Вербанем ополченців. М-м-м. Вообще без армії також неможливо. Торгівельна угода.
Consider this our offer and do so with all your undoubted wisdom.
Давай. Я впевнений, що грошей нам би не дали би за неї. А так то ми збільшили свій прибуток. Перський вплив. Угу. Чудово. Зараз ще двох зробимо. А, ось і армія, да.
Your orders, my lord.
М-м.
Ready for order.
Ну, блін, їх реально більше. А тут в цих вообще армія жах.
Sir!
Так, тут воно ще не розбилося, це також ще не побудувалося, да? Після того у нас дохід повинен бути з тисячу золотих. По ідеї. Подивимося, просто проти нього воювати це буде просто вже жах, реально.
Sir!
Вербувати армію. Пу-пу-пу-пу-пу. Хм, гральне лігво або базар, да? Цікаво. Опа. Ще якась фракція нова з'явилася тут. Щось занадто їх якось тут багацько, ні?
Ready for battle.
Не здається так. М-м. У мене армія настільки ще не повна, що я, я в шоці. Як же здоровенні армія, в мене ні. Ось о, тільки мій союзник тут якийсь пустуватий. А на острів потрібно буде висадитися так. М-м. Опачки, побили, да?
Yes, my lord.
За війну, обміркуйте інші. А чому я не можу оголосити війну?
Greetings. It is always good to see honest friends come to take tea and talk of many things.
Їхні союзники? Чого? Я не думаю, що це составить якусь проблему.
My sword for you. Besieging settlement!
Угу. Відкриті ворота, так? Ну, давайте збережемося, швидке збереження зробимо. Я точно тій фракції війну оголосив, я щось не поняв. Я щось вже не впевнений, так що водички бахнем. Ай. Щось я якось не, не, не подивився нормально. А я точно тій фракції війну оголосив? <laughs> В принципі. Битва Фунай тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Так, котра у нас зараз година? Ну, а то пізновато, да, пізненько вже. Ввечері записую, сижу. Зараз така якась невелика жара після вчорашнього дощику, але... Але, але, але. Так, сухо, розпочати розгортання, так. А, в принципі, можем. Можем, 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 можем. До речі, жалко, що у нас не буде підтримки флоту. А в них буде, да? Я не помиляюсь. Я вгадав. Хоча відходити смислу немає. Вони б'ють кучно, тому це сильно їм не допоможе. Чекайте, як армія?
Prepare to attack, sir.
А, на пагорб. У них там небагато буде. Так, ну що ж. Давайте. Беремо їх в групу, розділяємо. Ополченці сюди.
Spears ready at the ready.
Я різкаті, в принципі, то. Можна нападати все рівно. Пробиті ворота. Так, арта, да? Mm-hmm.
Line infantry.
Я б радив би вже б нападати.
Spears ready at the ready.
Ну то якось вони занадто сильно артилерією нас знищують. Да, класна штука, їх багато, цих артилерій. З дерев'яних, але в них є великий мінус. Вони як встановилися, так їх передвинути більше і неможливо. Одна вистріл, і тут всі перезаряджаються зараз остальні. Два, три, бам. Жбєм. Да, жалко, то що це ведеться, ведеться по нам. До речі, двоє сюди. Лінійка. Ну, не лінійка, а ополченці обичні. Ярікаті, да. Ще в них малий боєзапас, а далі вони вже максимально користі в них немає. Генерала також ми можемо відправити, але я думаю, воодушевити армію. Давай побистріше.
A unit is running from the battlefield, sir.
А! Хе-хе, збіжали вони чуть побистріше, чим я очікував. Ладно. Е, дебіли. Я, я зрозумів.
A unit is running from the battlefield, sir.
Воно багнулося. Реально знищити не змогли? Я не знаю, я б генерала не відправляв би нікуди. В принципі, якщо ми зараз просто візьмемо проіграємо, я просто чуть-чуть вернуся на сейву назад.
A unit is running from the battlefield, sir.
Так, скоріш за все, і буде, да. Тупо лобова атака не допомогла, да? Кількості у них не сильно більше, але ж занадто якось я нагловато поліз, да?
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir. Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir.
А ось і арта, да. Арта ж вроді би не може. Уф, от розбомбив.
Зв'яжіть їх боєм, блін, дебіли.
Sir, your general is under attack.
Та ти що, і ці теж ще залишились? Їхня кількість більше, тому в рукопашний бій входять, дебіли. Ай, це буде щас жах, да. Прийдеться на сейву назад вертатися.
A unit is running from the battlefield, sir.
Ну, щось вони вернулися назад на стрільбу. Так.
The loss of your general has shaken the morale of the men, sir.
Просто абсолютно всі давайте.
The end draws near, sir, and the men have lost hope.
М. Завершити битву, да. Ну, зараз на сейву назад вернемося. Що ж такого з цим може статися? шістнадцять хвилин вже ведеться, да? Хм. Повністю знищені загони. Їхні втрати вдвічі менші, ніж у нас. Ну, завантажитися, швидке збереження. Оп. Повертаємося. Вже, напевно, потрібно було зберегтися перед тим, як нападати, але чомусь я про це забувся. Ну, і допустим. Так, давайте відступимо.
Retreat to fight again!
Дипломатія. Мої вороги, так. А чого так багато? Я ж оголошував війну тільки Ока.
I have better things to do than listen to an old woman.
Хм.
Destination your command.
Давай відступимо, давай ще ополченців наймемо. Чом би і ні. Тому що якось получилося так, що оголосив війну одному, хоча вони з ним воюють, а відтоді став воювати з усіма кучно.
Ready for orders.
Yes, my lord.
Не то поновилися, звісно.
As you wish, my lord. Waiting for more orders.
Так, тут зараз ще три ходи. М Угу, угу, угу. Да, в принципі, отак от зараз відсидимо і може сюди піти, але давайте вже доб'ємо цю армію. Їх тут вже занадто мало залишилося.
Your orders, my lord.
Думаю, щось вдасться.
Mm, ні, тікай, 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 тікай. Навіть не смій
Stopping for now.
вступати в цей бій. Занадто невигідно. Я і так воюю, воюю, блін.
Master, one of our sea trade routes is under attack from an enemy fleet.
Воюю з, ус... з, усією, з усім цим полуостровом. А, це острів точно.
Without intervention, they will continue to raid and take our goods and income for themselves.
Полуострів назвав. Тьфу, дебіл. Ай, трішки, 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 да. Ще трішечки. Цієї фракції ще залишилися території, значить, десь, да? Чи вона тепер буде як повстанці ходити? Так, це ось. Я воюю проти... Ось. Так, і ось. Угу. Я <laughs> реально воюю майже з усім островом. Блін, тепер ремонтувати за свої кошти? А я що, набагато схожий? Допустим, да. То ми ремонтувати... А, ну, на це і грошей не вистачає, так? Скільки? Я зрозумів, ладно. Відремонтуємо тоді це. І... Найармія сидить тут. Тут ще два ходи і підведу ще ополченців. Якщо ця авантюра вдасться, то, в принципі, ми зможемо захватити весь острів. В принципі, чудово. У нього артилерія, ну зараз подивимося, і тільки із-за арти, скоріше за все, великі втрати будуть. Плюсом ще й лінійка. А ополченців у мене більше, ніж обичної лінійки. Ну, а що ж поробиш? Іноземець підвисив свій рівень, чудово. Тобто я потратив гроші на ремонт, а ти, паскуда. Ай. А вербувати я чому не можу? Тому що грошей немає, да? Да. До речі, давайте оцю вербу... оцих вербувати більше не будемо. Вас ми відправляємо сюди.
March!
Тут я б наняв би вже лінійку. А ремонтувати я зможу. Все чудово. Все чудово і прекрасно, да?
At your command.
Іди розберися з цими. Нападав би я спочатку на цю зелену фракцію.
Давайте дочекаємося армії і тоді вже продовжимо наступ. Марш по територіях противника. В принципі, назва буде для відео, скоріш за все, така. Да. А, лінійка. Раз. Військо у мене так. До речі, забувся про тебе. М-м- Час двобою? Ні. Мені жалко доволі його. Плюсом для них потрібно там порти будувати для того, щоб... А, тут флот ми не змогли забрати під себе, да? Він відступив. На жаль, на жаль. Спроба була така. З надією. Блін, паскуда. Зима, так. Так, так, так.
Your orders, sir.
Давай, щоб ти мені більш ніколи на очі не попадався. Ми навіть захопили один.
Battle ready, sir.
Чудово. Тепер в портові тут будемо тебе поновляти.
At your service. On the move, sir.
Угу. Все, давай, продвигаємося далі.
Ready for orders.
Ремонт мінус сорок один ми вийшли. Та ти що? Я б збільшив би налоги. І з фразою «платі налоги» прийшов би просто в кожну домівку і відібрав би гроші. Але вроді би як в мене і так фракції не дуже щаслива. Ух ти! А я помилився. Моя армія не йде більше в ту сторону, в яку збиралася. Блін, зеленку би прибити.
At your command.
Але спочатку ти, дядечка. У них тут багато близько. Угу.
My sword for you, my lord.
Відремонтуємо порт.
Sir.
А ти йди на сюди, блін.
Bear down on them!
Ламає мені. Хоча я щось не думаю, що ми виграємо. А, він все рівно тікає, да? Допустим.
Our voyage is done.
<clears throat> Іди в порт.
All hands on deck!
Давайте пропускаємо ще один крок. І дивимося. двадцять чотири хвилини, до речі. Пум-пурум. Е. Все, я думав, зависло вже.
Хм. Щось якось дивно те, що вони всі групою зібралися і йдуть на мою територію. Ладно, допустим, ти захватиш тут територію, але...
Nothing more? Oh, well.
<clears throat> Військо розбите, да.
There is no higher honor.
Куди?
Attack!
Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не по моїй території, ну кишиться два. Дев'ять чоловік ми втратили. Так, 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 так.
Yes, my lord. Tono. Marching now. Strike them down!
I know some.
At your command. Ready for orders.
Все, ось так. Так, ладно, на цьому ми закінчимо цю серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.